Друзі, всім привіт! Е, Маємо на продаж свіжопригнаний Dodge Journey, сімнадцятий рік. Е, Машина приїхала до нас без пошкоджень. Е, Заявлено на аукціоні було погана робота двигуна. По факту виявилося навіть не погана робота двигуна, а погана робота проводки. Е, В мене на каналі є відео, як ми її заводили, які де були проблеми по ній. Е, Так, машинка в гарному стані. Маємо легкосплавні диски оригінальні доджерські, підігрів дзеркал, безключовий доступ. Чотири склопідйомники, корекція дзеркал е, електрична, автоматичне світло, мультируль. Заводиться вона з кнопки, е, клімат, дисплей, автоматична коробка передач. Машина семимісна, має третій ряд, зараз більш детальніше його покажу. Тут собі повноцінно двоє дорослих людей сідає, зручно, комфортно. І зараз ще її покажу під капотом. Тобто до мотора, до всього решти тут ніхто не лазив, тут тільки от видно, десь пилюка стерта, як запобіжники пробував електрик, перевіряв. А так, мотор, все решта під капотом, все лишилося як було, туди ніхто не пхався, не лазив, воно все в ідеальному стані. Кого цікавить машинка, звертайтеся.